Вітаю колектив. Буду сьогодні робити таку штуку, як аджіка, ну, типу аджіка з гіркого перцю, з перцю чилі. Ось, і думаю, зніму відео, можливо, комусь також буде цікаво. Е, робиться досить швидко, просто, якби ніяких особливо там зусиль. Єдине, що довго займає час, то це підготовка. Ось такий перчик свій домашній. Ось такий перчик червоний, гіркий. Ось. Його будемо зривати і використовувати для ось цієї пекельної аджіки. Помив і повідрізав ось ці хвостики в нього. Е, сіль, часник і приправа хмелі сунелі. По пропорціях йде кілограм перцю, пів склянки ось такої солі, склянка часнику, це я вже пересипав просто в більш, ну, більший стакан. Такий стакан, не знаю, склянка наскільки вона там, на двісті чи на двісті двадцять мілілітрів. Ну, звичайна, звичайна склянка. Пів склянки солі, склянка часнику і пачка приправи хмелі сунелі, пачечка. Отже, що ми робимо? Перець і часник перекручуємо на м'ясорубку. Ось приготував. Зараз це все перекручуємо. Так, ну ось така штука получилася. Перекрутили перець, перекрутили часник. Тепер пів склянки солі сюди висипали. І пачку, як я казав, приправи хмелі сунелі. Висипаємо також сюди всю пачку. І це все діло тепер ретельно перемішуємо.
І, грубо кажучи, аджика наша пекельна, так би сказати, готова. Ретельно перемішали, щоб воно було однорідне. Спеції, сіль, все рівномірно розподілилося. Нічого не вариться, нічого не стерилізується. Ось просто перемололи, додали спеції, сіль, перемішали і в баночки розкладаємо. Так, все, перемішали, тепер беремо баночки. Ось такі, під кришку, що закручується. Можна більшечки, можна ось такі меншечки якісь, кому як. І, і накладаємо в баночки. Ось так. Баночку обітру, бо трішки наляпав. Ось такого плана виходить. Виходить вона досить економна, так як, ну, скажена, пекельна, да? Використовувати можна хто як любить, в борщ, в суп. Ось, наприклад, щоб не сипати перець мелений, да, там чорний, ну, спеції. А ось такого там, кому скільки, хто любить перченіше, то трішки більше, там кожен свою норму знає. Можна в суп, у борщ, можна якби так в прикуску. Ось хто любить перчене, без питань. Зберігається добре, тому що ну, воно скажене. Считай, один перець і часник. Ось, закрутили в холодильник чи в погріб, і воно собі зберігається. Тому ось такий рецептик зовсім не, не важкий. Ось, якщо ще є все своє, та як в мене перець, часник якби свій. З покупного це тільки приправа хмелі сунелі, ну і сіль. Ось, перекрутили, сколотили, і досить така штука, ну, класна. Мені, мені подобається, не знаю як кому. І вистачає надовго, тому що багато ти її не з'їсиш, а так приперчити навіть в закрутку будь-які там аджики, які хто любить гостреньке, можна туди додавати, якби без питань. Тому ось такий рецепт, кому було цікаво, якби коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки, підтримайте мене лайком. Монетизацію знову мені відключили благополучно, та як і перший раз, нібито за використання чужого контенту, то підтримайте хоч лайком мене. Знову три місяці буду чекати, подавати заявку повторно, знову буду там щось розглядати. Ну, коротше, це вже третє, третє діло. Ось такий рецепт. Всім дякую за увагу, всім до побачення, до нових відео.